Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для водолія, яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити в тій чи іншій ситуації. Прогноз у нас загальний, кому потрібен особистий, в шапці профілю є контактні дані. І так, водолій, тиждень, 27 жовтня, 2 листопада. Понеділок. Понеділок є рицар Пентаклів. Водолії працюють наполегливо, впевнено, знають, що від їхньої праці буде залежати їхній фінансовий стан, тому ви послідовні, спокійні, знову ж таки надійні, да? Ви працюєте, знаєте свою роботу і відповідально до неї ставитеся. По цій карті у нас може бути діва, телець або козиріг людина, комунікація з такою людиною у вас може бути. Да? Можливо, ви будете з нею працювати, можливо, будете займатися якоюсь справою, можливо, ви разом працюєте. Да? Тобто буде тісний контакт з цією людиною. Вівторок. Вівторок, шість жезлів, карта переможця. Водолії перемагають якісь ситуації, день, коли я герой, я молодець, я переміг. І от є таке припіднесене відчуття. Карта може говорити, що це може бути на роботі, це може бути вдома, будь-де. Да? Тобто у вас є однодумці, у вас є люди, які вас підтримують. Шість жезлів нам буде говорити про енергію вогню. Да? Тобто в нас припіднесений настрій. Якщо у нас тут більш такий спокійна атмосфера, то тут у нас от є така радість і навіть задоволення. Середа. Двійка жезлів. Карта говорить про ситуацію вибора. Тобто хтось може щось вибирати. Їхати, не їхати, іти, не іти, приймати пропозицію, не приймати. Да? Двійка жезлів, ми стоїмо перед вибором. Перед нами, можливо, весь світ, можливо, вам пропонують роботу десь поїхати кудись. Да? Можливо, якесь перевезення, можливо, знову ж таки, ви вибираєте, в яку країну вам їхати. Ну, це вже так більш масштабно, але вибір може бути однозначно. Да? Буде день, коли ми будемо думати, як нам зробити, як нам поступити. Є в нас, наприклад, два шляхи, і ми будемо вибирати. Четвер. Четвер є імператриця. Карта красоти, карта природи і карта жіночності. Хтось може йти наводити якусь красоту, хтось піде у перукарню, хтось піде робити манікюр, а хтось просто побуде на природі, да? Десь походить в якихось паркові, в якомусь лісі. Зараз гриби є, можливо, і хтось піде збирати гриби. Імператриця нам говорить про приріст, про якийсь дохід, про те, що, можливо, ви і отримаєте якісь кошти в цей день від свого діла, в якому ви працювали раніше, вкладались раніше. Да? По імператриці в нас хтось і може взнати, що він вагітний, да? Хтось може втілити свою ідею в життя, ту, яку ви раніше виносили. Ну, елементарно може показати і жінку, маму, бабусю, дружину. Да? Якщо мене дивляться дівчата, можливо, карта показує вас, якщо дивляться хлопці, можливо, вашу другу половину. П'ятниця. Карта дурня, обнулення ситуації, початок чогось нового. Дурень в нас обнуляємося ми, да? Ми йдемо на нову роботу, розпочинаємо новий бізнес, розпочинаємо нові стосунки, щось починаємо заново, спочатку. Ми налаштовані на позитив, ми нічого не боїмося, хочемо пізнавати світ, хочемо нових якихось вражень, нових відчуттів, да? І по дурню ми в омут з головою, як то кажуть. Дурень нам може показати і на подорож. Можливо, хтось поїде подорожувати. Да? Отут ви також вибирали, куди поїхати, що зробити. Елементарно, може, дійсно десь їдете, ну, десь на природу, на вихідні. Субота. В суботу карта імператора, стабільність, якась впевненість. І день, коли ми відчуваємо опору під ногами. Да? Імператор, він впевнений, він сидить, так, знаєте, рівно, ніхто його звідти не посуне, не передвіне і навіть не надійтеся на це. Карта може говорити, що це ваша буде отака позиція в суботу. Да? Ви будете в чомусь дуже впевнені, у вас важко буде перетягнути на ту чи іншу сторону. Можливо, у вас буде комунікація з такою людиною. Карта нам взагалі показує на овна, да? Тобто люди, яких важко в чомусь переконати. Можливо, це буде ваш батько, можливо, це буде ваш чоловік, да? Якщо мене дивляться дівчата водолії, також може себе поводити так. Можливо, просто людина, з якою у вас буде якась справа, діло. І знову ж таки, можливо, вам потрібна буде порада, і така людина буде у вашому житті, ви до неї будете звертатися. І неділя для водолія. А в неділю є карта повішаного. Водоліїв 4 старших аркани, теж важливі енергії. Повішений, я відпочиваю, я ставлю всі справи на паузу, або ж неділя вирішить за вас сама, що вам потрібно відпочити. Да? Повішений, всі справи підвисають, зависають і не рухаються так, як вам потрібно. Знову ж таки, якщо ми говоримо про вихідний, це просто день, коли людина лежить і нічого не робить. Дивиться якісь серіали, листає тік-ток <laughs> і так далі. Да? Тобто день, коли ми нічого не робимо. Навіть якщо ми і плануємо щось в цей день робити, плани наші можуть зірватися. Тому краще відпочиньте. Порада для водолія на тиждень.
Сім кубків. А займіться якоюсь творчою взагалі роботою на цьому тижні. Да? Щось пофантазуйте, щось помрійте, щось зробіть своїми руками. На цьому тижні це вам буде дуже гарно вдаватися. Да? Тобто десь помрійте, помалюйте, повишивайте. Знову ж таки, зробіть щось своїми руками, воно вам піде на користь на цьому тижні. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!